Нарешті я дочекався того моменту, коли хоч хтось зміг зробити більш-менш симпатичні вимикачі для екосистеми Tuya. Moes випустили дві серії сенсорних вимикачів. Називається серія Star Feather, зіркове перо або ж перо зірки. Одна серія квадратна, інша серія прямокутна, мають два кольори, сірий та білий, і є вимикачі на один, два, три та чотири вимикача. Але б якщо все було б ідеально, то я б дуже здивувався і почну зразу з недоліку. На жаль, в цьому вимикачі ви не можете відв'язати кнопку від реле, тобто не можете зробити так, щоб кнопкою керувати якимись іншими пристроями, а реле можна було керувати за допомогою додатку, наприклад, ну або ж через zigbee два M Q T T. Це, на жаль, поки що неможливо. Може з'явиться більш-менш нормальна реалізація цього пристрою в zigbee два M Q T T, де це буде реалізовано. В додатку Tuya, на жаль, це зробити не можна. Ви можете відв'язати кнопку, тобто переключити її на сцену, щоб вона керувала якимись сценами. Сцена — це маю на увазі купу пристроїв вмикала, купу пристроїв вимикала одним натисканням. Але в такому режимі реле взагалі не буде задіяне, тож ви користуєтесь ним як звичайним вимикачем, або ж переводите його в режим сцени. У мене версія на два вимикача, тобто можна підключати два пристрої. Нагадую, що це версія з нейтралью, тобто на вхід потрібно подавати і лінію, і нейтраль, тобто і фазу, і нейтраль. І якщо у вас ремонт свіженький, то зазвичай, в принципі, електрики підводять до вимикачів і лінію, і нейтраль. Якщо ж у вас ремонт старенький, то, на жаль, до вимикача, який вбудовано в стіни, підходить лише фаза. І вимикачі без нейтралі, є такі розумні вимикачі без нейтралі, вони будуть працювати лише коли буде якесь навантаження, тобто якщо буде вкручена лампочка. Якщо лампочки не буде, такий вимикач працювати не буде. Вимикачі, до яких підходить і лінія, і фаза, вони працюють без навантаження, тобто можуть працювати без навантаження. Можна взагалі купити на чотири розділи, на чотири вимикача, відв'язати, тобто перемкнути його в режим сцени і чотирма вимикачами керувати якоюсь сценою, тільки подати двісті тридцять вольт. Саме ідеальний вимикач на сьогоднішній день — це Aqara і один. Ідеальніше, мабуть, не придумаєш. Реле працює тихо, тут, до речі, теж тихесеньке реле. Кнопка натискається тихо, тут взагалі сенсорна кнопка, тут ви її не почуєте. І тут є варіант, що можна відв'язати кнопку від реле і окремо керувати, і за допомогою кнопкою керувати іншими пристроями, а релешкою керувати окремо. Це називається decoupling, і це чудова функція, яка дозволяє підключити розумну лампу якусь сюди і керувати одинарним натисканням, подвійним натисканням. Є навіть подвійне натискання одразу двох кнопок. Тобто варіантів керувань цей пристрій дає суттєво більше. Обидва пристрої мають однакові розміри вісімдесят шість на вісімдесят шість по периметру. Глибина у Акари трішки менша, тут глибина двадцять п'ять міліметрів, товщина рамки десять міліметрів.
Дизайн у Акари теж, до речі, симпатичний. З акаровськими, взагалі з акаровськими вимикачами і пристроями є така халепа, що Акара розділяє свої пристрої на два ринки. Є для глобального ринку, є для китайського ринку. І от якщо ви користуєтесь шлюзом, якщо у вас шлюз для китайського ринку, то з ним будуть працювати лише пристрої для китайського ринку. Якщо ж він глобальний, то будуть працювати пристрої лише для глобальної версії. Zigbee два M Q T T вам абсолютно байдуже, глобальна, не глобальна, Акара, Tuya, Moes та по барабану Zigbee два M Q T T універсальний проект підтримує все. Але все рівно у цього вимикача вигляд досить симпатичний. І, до речі, він може пропускати через себе струм до десяти ампер, а акаровські вимикачі максимум п'ять ампер. І десять ампер це як максимум, який може пропускати через один вимикач, так і десять ампер це сумарний струм, який може пропускати через два вимикачі. В документації вказано, що максимальне навантаження на вимикач дві тисячі ват для резистивного навантаження. Резистивне навантаження – це звичайні лампи розжарювання. Якщо ви будете використовувати лампи іншого типу, наприклад, світлодіодні чи галогенні, то на дві тисячі ват аж ніяк не розраховуйте, але, на жаль, інформації про те, наскільки можна навантажити його світлодіодними лампами, в документації немає. На жаль, на рендерах не зовсім було зрозуміло, якого він кольору. Він такий собі, скажімо так, сірого кольору, а я хотів, щоб він був чорного кольору. Нічого, я знаю, де його поставити. В нього є підсвітка зверху і підсвіток дві. Але, мабуть, спочатку подивимось деякі ілюстрації, тому що ілюстрували Moes досить непогану сторінку цього вимикача. Вимикач сенсорний, але всередині є маленький вібромоторчик. А якщо ви будете доторкатись до цього вимикача, то вібромоторчик буде спрацьовувати. Його можна налаштовувати взагалі без вібрацій, або ж трішки сильніша вібрація. І в принципі це досить непогано, бо ти розумієш, що щось вімкнулося або вимкнулося. Підсвітки тут дві, є backlight, це дуже слабесенька підсвітка, яка буде непогано видно вночі, її можна вмикати-вимикати. І є підсвітка статуса. Підсвітку статуса можна інвертувати. Але те, що вони намалювали на рендері, не відповідає дійсності. Насправді, в моїй версії для двох вимикачів немає нижньої підсвітки, там взагалі світлодіодів немає. Тобто в такому варіанті виконання є лише верхня підсвітка. Покриття вимикача зроблено з матового скла, пальчики на ньому майже не залишаються, але влітку, коли буде жарко, пальчики будуть залишатись, це вже перевірено. Скло приємне на дотик, і якщо там пальчики будуть залишатись, то його без проблем можна почистити за допомогою миючих засобів. В додатку Tuya є два варіанти використання цього вимикача. По-перше, він може керувати лампою, тобто вмикати-вимикати нерозумну лампу. По-друге, його можна використовувати як кнопку для вмикання сцени, тобто кількох пристроїв. Але, як я казав раніше, реле при цьому не працює і релешкою користуватись не можна. Чи реалізують можливість керування релешкою в zigbee два M Q T T, невідомо, побачимо, може, може вдасться. Сенсори дуже чутливі, вони починають спрацьовувати приблизно на відстані біля двох сантиметрів.
Тобто, якщо буде знову коронавірус, то можна не доторкатись до цієї штуки, а просто підносити руку. Один з цікавих режимів, який вбудований цей вимикач, це Inching Mode, це такий собі довгий вимикач. В налаштуваннях ви можете встановити якийсь час від однієї секунди до шістдесяти хвилин. І тоді при ввімкненні вимикача через заданий час світло буде вимикатись. Це дуже зручно, якщо, наприклад, у вас є сходи або ж велика прохідна зона. Є зворотній відлік від однієї хвилини до дванадцяти годин. Через заданий час пристрій може автоматично вмикатись або вимикатись. Є окремо налаштування календаря, тобто роботи по календарю. На випадок, якщо буде вимикатись електроенергія, то у пристрою є пам'ять. Можна вмикати пристрій при відновленні живлення, вимикати його, або ж залишати той стан, який був до вимкнення. Якщо ви будете користуватись цим пристроєм через додаток, то за допомогою голосових асистентів Alexa та Google Assistant можна керувати цим пристроєм. В додатку Tuya доступ до пристрою можна надавати членам сім'ї. Пристрій належить до екосистеми Tuya, тож для його роботи обов'язково потрібен шлюз Tuya Zigbee. Можна використовувати додаток Tuya Application або ж Smart Life Application. Нагадую, що українські користувачі працюють через європейську хмару. І також нагадую, що якщо два Zigbee пристрої зареєстровані на одному шлюзі, то автоматизація між ними більш за все, що буде місцевою, тобто виконуватись на шлюзі, а не в хмарі. Керувати вимикачами можна з додатку. Можна додати розклад, по якому пристрій буде вмикати-вимикати вимикачі, виставити налаштування зворотнього відліку. В налаштуваннях є можливість вимкнути або ввімкнути нічну підсвітку, вказати рестарт статус – це статус при відновленні живлення. Індикатори статусу, тобто більш яскраву підсвітку, можна повністю вимкнути, або ж вмикати її в залежності від того, чи ввімкнений вимикач, чи вимкнений. Якщо не помиляюсь, induction потрібно вмикати, якщо ви використовуєте люмінесцентні лампи. Якщо ж я помиляюсь, будь ласка, виправте мене в коментарях. Є можливість налаштувати вібру, G нуль означає, що вона буде вимкнена, і встановити довгий вимикач від однієї секунди до трьох тисяч шестисот секунд. У кожного туяшного пристрою зверху в правому кутку є такий собі олівець. Якщо зайти туди, то як мінімум можна подивитись, чи є оновлення на цей пристрій, створити групу пристроїв, надати спільний доступ члену сім'ї, ну або переглянути, які голосові помічники підтримують цей пристрій. Я вже деякий час користуюсь Amazon Alexa, можу сказати, що це досить зручно. Також у цього пристрою є купа функцій, які можна використовувати в розумному сценарії.
Під кожним вимикачем є свій олівець. Якщо зайти на нього, то ви якийсь з вимикачів можете перевести з нормального режиму в режим сцени, вмикання сцени. Далі в налаштування сцени додаєте якісь пристрої і вказуєте, наприклад, щоб вони вмикались. І тоді при натисканні кнопки будуть вмикатись саме ці пристрої. На другу кнопку можна прив'язати, щоб ці пристрої вимикались. Якщо ви вимикач переведете в режим сцени, то при натисканні на нього він буде працювати як кнопка, реле в цей момент працювати не буде. Щодо zigbee to M Q T T, то на момент зйомки відео версії два чотири нуль один він офіційно не підтримується. Але конвертер я вже написав і навіть його виклав на гітхабі Куна Кантерса. Конвертер не повний, я покажу, що він робить, що не робить, і є варіант, що за кілька днів я його дороблю і додам ще деякі речі. І це те, що вдалося зробити сьогодні буквально за кілька годин. Посилання на конвертер я залишу в описі під відео. Для того, щоб додати конвертер, вам потрібно зайти в файловий редактор, знайти каталог zigbee to M Q T T і вже тут знайти каталог External Converters. Якщо каталога External Converters немає, то бажано його створити. Далі вже в цьому каталогу ви створюєте файл, наприклад, S F крапка J S, назва не має значення, саме головне, щоб він закінчувався на крапка J S. Розміщуєте тут дані конвертера, зберігаєте і перезапускаєте zigbee to M Q T T. Нагадую також, що пристрої, які постійно вімкнені в мережу двісті тридцять вольт через блок живлення або напряму, вони зазвичай також виконують роль роутера. Тобто до цих пристроїв можуть під'єднуватись інші пристрої і передавати через них дані далі на координатор, далі на шлюз. І саме за допомогою подібних пристроїв і розширяється покриття Zigbee мережі, чого немає у Wi-Fi. Конвертер поки що знаходиться в розробці, але, наприклад, вимикати і вмикати вимикачі вже можна. Зворотній відлік також працює. Вже можна керувати поведінкою пристрою після втрати живлення і відновлення живлення. І також можна вмикати-вимикати нічну підсвітку. Звичайною підсвіткою, яка трішки потужніша, поки що нічого не виходить, може завтра запрацює. На момент зйомки відео в Zigbee Home Automation, на жаль, цей пристрій поки що не підтримується. Коли ви отримаєте пристрій, то база та панель будуть йти окремо. Ви спочатку вставляєте базу в підрозетник, дивіться, стрілочка там вверх, а потім вже на неї чіпляєте панель. На панелі є маленький вібромоторчик. Зверніть увагу, що на моїй версії світлодіоди лише зверху, знизу світлодіодів немає. Світлодіоди зверху розбиті на кілька сегментів. Для зв'язку використовується туяшний модуль Z T U, це досить популярний модуль на телінковських чіпах. Це силова частина, тут розміщено стабілізатор живлення на три і три вольта і стоїть перетворювач з високої напруги в низьку напругу. Виконання силової частини досить типово, контакти непогані, мені подобаються, є конденсатори X-White, кілька електролітів і дві релешки, які максимум можуть пропускати до десяти ампер, але десять ампер я б не навантажував на такі релешки. Ну що ж, для цього вимикача я посидів трішки, допиляв конвертер, але, на жаль, це ще не всі функції. Але мені вдалося відв'язати кнопку від реле, і тепер, якщо переключити його в режим сцени, то кнопка буде працювати окремо, а релешкою можна керувати з Home Assistant або ж з автоматизації. А при натисканні кнопки буде виконуватися якась дія, і вже далі в автоматизаціях ви цю дію можете використовувати. І, на жаль, в пристрої немає довгого натискання і немає подвійного натискання. Пристрій змонтовано і можна робити висновки. Backlight підсвітка ледве-ледве світиться вночі, якщо вона вам буде заважати, то її завжди можна вимкнути. І на моєму екземплярі, як виявилось, підсвітка все-таки знизу, а не зверху. Хоча було б краще, якщо б підсвітка була б і знизу, і зверху. Після того, як допиляв трішки конвертер, можу заявити, що він заслуговує на номінацію «Найкращий вимикач екосистеми Tuya». Дизайн цікавий, функції корисні, може пропускати аж до двох кіловат потужності, і світлодіодні лампи від нього не блимають. На цьому поки що все, сподіваюся, що і відео вам сподобалось, і вимикач теж сподобався.